Всім доброго дня. Сьогодні <clears throat> проводив тестовий заїзд <laughs> з піском. <laughs> Поважив трактора в холосту. Для тих, хто не знає, трактор снаряжена маса, по суті, його без водія, в мене вийшла 790 кг. Не так, як книжка пише 980, скоріше за все, то пише приблизно з вагою водія. Я сьогодні був на металоломі, поважився на електронній вазі 790 кг. Взяв разом з вагою вийшло, з піском вийшло тонна 530. Тобто я на себе взяв 700, <clears throat> скільки там, 720, 730 кг, чи 740. Ну, коротше, 700 кг там було чистого. Отлично себе, я, якщо чесно, не планував так багато накидати. <laughs> Я хотів пів тонни накидати. Отлично себе поводить. Що мені подобається, я приїхав сюди додому на повишених передачах. Тобто, що перша взагалі повишена, не чує, що я маю груз, що я не маю грузу. Я думав, що капець, не рушить, без проблем. Друга, ну не знаю, може чуть-чуть чує, но без проблем. Я всю дорогу їхав на другій повишеній. Третю не включав, тому що в холосту вона бідово рушає, а з грузом то тим більше її не включав. От те погано, що тут іменно Д-25 поганий тим, що не вистачає йому мощності, щоб потягнути на найвищі передачі. Але з другої сторони, якщо взяти інший будь-який трактор, ви на транспортній передачі не тягнете велику вагу. Візьміть любого, чи Т-25, чи Т-40, візьміть ХТЗ Т-12. На четвертій передачі ви не потягнете його з прицепом повним піску. Тобто четверта передача його кудись перегнати. Так само і тут. Друга повишена їхала прелесно. Я всюди зупинявся, рушав, тобто без проблем. Не скажеш, що трактор бракує мощності. Трактор тут мощності не бракує. Якщо їхати на останній, да, ну але на останній з грузом він не розчитаний їхати. Я той свій процес знімаю, зараз подивлюся, може я схрещу ті відео, а може окремо викладу. Ну, завіз металолом, коротше, привіз піску та квітка. Висипає все отлично. Ну, сам не висипає 700 кг, треба газувати. В холосту не висипає. Що ще сказати? Якщо чесно, можна було менше прес, я щось <clears throat> приблизно прикинув. Ну, трохи буде лишнього, якщо чесно, можна буде зробити дві пісочниці. <laughs> Так дітям привіз піску. І так тестанув трактора. Трактор, як бачите, персик, можу показати. Я поміряв, я взяв, ну, я тут не маю толком поїздити, ви розумієте, я дивлюся, як люди їздять в селі, то есть поле, якась горбака, річка, ну сів, покатався класно. Я сиджу, хата на хаті, я живу майже в центрі міста, мені пішком йти хвилин 7 до центру міста.
Кожен другий виходить: "А ти можеш мені по траві не їхати?" На вулиці. На вулиці. Розумієте? І типа, я поїхав на металолом до себе, там є добрячі такі калюжі, вони зробили тими газонами <laughs> зілами. Я гружений по тим калюжам поїздив, але класно. Ну, повний привід — це є повний привід. Я на собі везу 700 кілограм, я ніде не стою, в будь-якому болоті валю. Дуже круто. Звісно, перевага над заднім приводом очевидна. Так, до теми дизельних двигунів, ну не знаю. Хто комусь подобається, комусь ні. Я не ставлю, чому дизельний двигун, я можу купити його. Я не ставлю тому, що ні на один дизельний двигун маленький, малогабаритний, немає по-людськи запчастин. Візьміть того Роджеріні, РД-270, які там ще є ті радянські, візьміть навіть сучасну Вейму, вона зараз 50 тисяч коштує, двоциліндрова, не одно, одно нікому не потрібно. Одно подешевшало в час війни, а двоциліндрова подорожчала. Ну, я не знаю, чи можна знайти до нього окремо циліндр, поршень, кольцо. І через то я їх взагалі не спішу їх купляти. Тому що до УД-25 є все, і воно копійки. А до тамтих немає нічого. А те, що він бере на літр більше в годину, це дурниці. Чи там наскільки, не знаю. Ну, той трактор не може брати. Я ще не перевіряв, якщо чесно, десь пізніше перевірю. Мене той розхід мало цікавий, якщо чесно. Я такі емоції получаю на повному приводі, що мені. Ну, бере він пів літра чи літру більше. Це ні на що не впливає. Я в будь-який час завожу, в будь-який час їжджу, мені не страшний мороз і тому подібне. Все просте, як дрова. Тобто, де до тих всіх моторів знайти, не знаю, насос топливний. Як йому кредик, то все, то мотору кредик. Не знаю, що ще там є. Форсунки, поршень, кольцо, мат ще знає. Через той, в першу чергу, через відсутність запчастин я не беру тих моторів, вони мені не потрібні. Я навпаки дивився на малокубатурний дизельний двигун. З машини з любої, я тільки ще не підібрав з якої, щоб він сюди пасував, щоб він був маленький, може, щоб він мав куб, літр 100, отакий, щоб він сюди влазив, щоб було на щось похоже, а не нахрестини того чорта, то капота викинули, мотор торчить поза раму пів метра. Ну, хто таке робить? Якщо може те питання колись мені вийде, може, я його організую. Але, в принципі, для роботи того мотора хватає з головою. Простий, як дрова. Треба змиритися, що він бере на пів літра, на літр більше за дизельного. То то для мене зовсім не проблема. І бажаю, щоб і для вас це була теж не проблема. Не пишіть мені ці дизельні мотори, тому що я їх не хочу. Ну, вони мене не цікавлять. До них ні одної запчастини немає. Я знаю, з чим приходять до мене люди. Ну, крім ото трактора, я складаю, у мене є Токарний станок, є зварювальний апарат. Я знаю, з чим до мене приходять люди з китайськими тракторами, де їм лопає, виймають гільзу, одноциліндрові, правда, ті ремінні. Виймають гільзу, приносить чугун, показує, лопнуло, там і вода, і масло, і всередину гільза вставляється. Ну, де я тобі таке зварю, ще чугун? Я зварю, чи воно буде ходити, звідки я знаю? Типа, ну, воно все крайне ненадіжне. Дизель дизелем, дизель надіжний, коли то Рено, Volkswagen, і коли воно нове. А коли воно беушне, ну то, ну, я навіть в машині дизеля минав бензину, ой, того, беушного. Бо коли він новий, то він добрий, чи з малим пробігом. А коли він з великим пробігом, то тобі тільки досталося його ремонтувати. <laughs> Ну, мій вибір поки що 100% це УД-25. Хіба щось супер знайдеться, і що до нього колись в майбутньому будуть запчасті, то я, в принципі, на таке можна вигадувати. Просто я не знаю, який його смисл. Мені цікавий більше мотор для того, щоб, типу, він скоріше їхав. Але він їде на всіх передачах, крім самої останньої. Бо саме остання — це транспортна, це перегнати трактор з одного села в друге пустим. А груженим все одно ви не будете на транспортній їхати. Я пробував включати транспортну, він на ній їде, мучиться. Смисл здіватися з трактора, з коробки і так далі. Нагрузив 700 кілограм і попер на останній передачі. Ну, так ніхто не робить. В принципі, трактором я довольний, як слон. Зараз я довольний, я ще не можу повірити, що немає підтікань масла в моторі. Він же ж ляв тим маслом страшно. Зараз, якщо чесно, ще подивимося з вами. Ну, лялося маслом конкретно. Зараз я покажу знизу. То знизу, бачите, висить, то не масло, то я калюжі поміряв. Хоч 10 ті калюжі можу поміряти, <laughs> бо на вулиці нема де. Та тут все персик. Тут не знаю, чи буде видно, бачите, така масляна пляма зверху. Ну, через сапун аж масло викидало, я просто забагато його наляв в міст. Я думаю, що воно лишнє викидає, а з остальним я помирився. Добре. Все. Який би ви трактор не купляли, на якому двигуні не їздили, <laughs> пам'ятайте, що Христос любить вас. В першу чергу це спасіння душі має бути питання. А все остальне якось буде. І дизельний буде їздити, і бензиновий буде їздити, і всякий буде їздити. <laughs> Все, я йду замітати, а вас хай всіх Бог благословить. До побачення.